На Чернігівщині стрімко збільшується кількість пожеж в екосистемах. У 2024-му надзвичайники зафіксували 20 випадків займань на загальній площі 14 гектарів. Троє громадян одержали штрафи, адже спалювання рослинних залишків поза законом. У зв'язку з потеплінням та відсутністю опадів співробітники ДСНС закликають чернігівців подбати про правила особистої безпеки, а відтак і вберегти довкілля.
Хочемо нагадати всім громадянам, що за спалювання сухостою, що у воєнний час прирівнюється до диверсії, порушникам загрожує штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Тому, щоб не допускати пожеж в екосистемах та на відкритих територіях, не спалюйте суху траву, опале листя та сміття.
Фахівці ДСНС зазначають, спалювання сухостою призводить до значних збитків довкіллю, тому що земляний покрив після загорання відновлюється лише через 5-6 років. Крім того, у повітря виділяються шкідливі для органів дихання людини речовини. Проте ще небезпечнішими є займання рослинних залишків на деокупованих територіях і там, де велися активні бойові дії. Це може призвести до детонування боєприпасів, мін та інших вибухових пристроїв.